Розказував про собаку, що вона, його собака пісяє час від часу, ну, таке буває, на сумку людей там, десь в кафешці, і там одну жінку в, собака систематично дьоргала за спідницю, типу, кусала.
Угу.
І, типу, він розказував про те, що, ну, типу, розписав цю історію. Але, ну, треба зрозуміти, що цей розгон, ну, типу, він це розказував просто в гумористичному форматі, пробував з того вижати просто щось смішне. А люди накинулись на нього з такою жовчю, з такою злостю, що, що це все його провина, що це е, він перекладає відповідальність себе на собаку, <laughs> що він, коротше, він сам чуть ли не гірше, ніж, я не знаю, там, непотріб.
Що, що, типа, що, що собака стоїть на, на сумці? Ага.
Там люди таке страшне пишуть. Я просто вражений. Е, мені дуже шкода, що Діма Білоус отримав таку кількість хейту, тому що, come on, типу, це от візуально, принаймні, тому що я слухаю, я з ним особисто не знайомий, але один з найдобріших, таке враження, коміків. Я абсолютно його підтримую. Ну, але мені здається, що якось вже оця культура, чи недокультура кенселінгу, вона вже, ну, надто якась вже, це вже перебір.
Угу.
Мені здається, що це роздування з мухи слона. Безобідна ситуація. Ну, може там, да, десь там і насцяла собака на сумку, може когось вкусила за спідницю, але ж воно все, типу, владналося. І